Тут треба вивчати один одного і говорити, транслювати любов не своєю мовою любові, а мовою любові свого коханого.
Це ж треба зрозуміти ще це.
Подивитися, да?
<chuckles>
Зрозуміти, дослідити, що для нього є любов, в чому він вбачає прояв любові, в який спосіб для нього це буде транслюватися і, і, як любов.
Яким чином ми? Пані Наталя, я перепрошую, а яким чином?
І тоді так.
Це от ми посадимо навколо себе, біля себе і скажемо, а яка твоя мова любові?
Да.
Ну, по-перше, можна спитати.
Розкажи мені.
Так теж можна.
По-друге, можна поспостерігати, коли він радіє. Ну і по-третє, дуже часто буває так, ну не завжди, але дуже часто, що людина проявляє до тебе любов своєю мовою любові.
Так, що йому подобається? Мгм.
Тобто, що він робить для, для тебе, це може бути його мовою любові, яку він хоче для себе отримати.
Мгм.
Да? От він піклується, можливо, він хоче піклування більше.
І знову таки д- шлях, який мають іти, яким мають іти двоє, тобто це так мені нагадує, як начебто було б д- два іноземці, да? І вони мають вивчити мову один одного. Не просто один вивчає мову того і все, на цьому закінчили.
Да. Це так і є. Так і є.
А кожен має вивчати цю мову.